Купуєте аби дешевше? Спокійно, так багато хто робить. В цілому, вміти заощаджувати — це дуже класна навичка, але важливо не перестаратись. Наприклад, ось таку шляпу можна придбати в магазині гривень за 500. Це буде абсолютно новий, в сенсі невживаний пристрій. Здавалося б, файно, ну якщо не брати до уваги, що розроблявся він для реалій 2014-2015 років. А як ми зазначали в попередніх роликах, старим моделям роутерів важко обробляти сучасні об'єми трафіку та боротися все з більшою кількістю електромагнітних перешкод. А ще вони не здатні на належному рівні захистити свого користувача. Вони ж тому і такі дешеві, що навіть встановивши щойно придбаний пристрій з магазину, якість Wi-Fi, м'яко кажучи, бажатиме кращого. А якщо то зробити ще й у якійсь багатоповерхівці, а винним буде провайдер, бо роутер же ж новий. Забудьте ви вже цих дідів і дайте їм спокійно канути у небуття. А якщо хочете заощадити, то придивіться до недорогих моделей останніх пари років випуску. Так, доведеться викласти трохи більше 500 гривень, але принаймні найближчі 2-3 роки ви комфортно посидите в інтернеті, а воно того варте. Це було п'яте і заключне відео про морально застарілі роутери.